Чи можна скоротити ваші податки на 50%, а не 70%? Чи можна це зробити легально? Якщо так, то як? В сьогоднішньому відео ми поговоримо про деякі способи для скорочення вашого податку і як це зробити повністю законно. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Як фінансовий консультант я часто зустрічаюся з людьми, які питають мене, як легально зменшити податки. Моє перше запитання до них – це, чи використовуєте ви один з найпростіших способів зменшити свої податки, чи максимізуєте ви свої пенсійні рахунки. Використовуючи всі можливості пенсійних планів, таких як 401, IRA, HSA та багато інших, ви можете миттєво скоротити податки і збільшити свої заощадження. Якщо ваш роботодавець надає 401 план, кожний долар, який ви відкладаєте, безпосередньо зменшує ваш оподаткований дохід. Це найпростіший спосіб знизити свій податок. Але це ще не все. Давайте, наприклад, подивимося на чудовий інструмент – медичний рахунок HSA. За допомогою HSA ви можете внести внесок у передподаткових доларах. Зростання і використання внесків також не оподатковується, і це дійсно чудово. Щоб зрозуміти, як працюють пенсійні рахунки, такі як IRA, 401, Roth IRA, HSA, я настійно рекомендую подивитися моє окреме відео. Я також поставлю посилання на це відео внизу. Тепер, якщо ви самозайняті або володієте бізнесом, у вас є ще одна фантастична можливість – Solo 401k. Цей аккаунт дозволяє внести внесок в розмірі 69 тисяч на рік. Для власників бізнесу це може привести до значних податкових заощаджень. Не забувайте також про такі інструменти, як Roth IRA і страхові інструменти, такі як, наприклад, IUL, які дають вам безподаткові зростання ваших грошей. Окей, оскільки ми вже торкнулися теми пенсії і інвестицій, давайте поговоримо про два типи податків: податок на доходи та податок на прибуток від збільшення капіталу. Податок на доходи – це те, що ви платите зі своєї зарплати, і він варіюється від 10 до 37% в залежності від вашого доходу. З іншого боку, податок на прибуток від збільшення капіталу, capital gains, це податок, який ви платите, коли продаєте інвестиції за більш високою ціною, ніж та, яку ви спочатку заплатили.
Податки на прибуток від капіталу варіюються від 0 до 20% для довгострокових прибутків і від 10 до 37% для короткострокових прибутків. Короткостроковий прибуток – це прибуток від інвестицій, які ви тримали менше одного року. Ось порада. Якщо ви плануєте продавати інвестиції, такі як акції або криптовалюти, щоб отримати прибуток, перш ніж продати, почекайте принаймні рік. Роблячи це, ви будете мати право на довгострокову податкову ставку, яка нижча, ніж короткострокова ставка. Пам'ятайте, податок на прибуток виникає тільки тоді, коли ви продаєте з прибутком, що дає право вам на гнучкість у термінах, коли продати. Ще, що ви можете зробити, це стратегічно вибрати рік з низьким доходом для продажу ваших інвестицій, які виросли в ціні. Наприклад, ви втратили на пару місяців роботу і ваш дохід в цьому році низький. Таким чином, ви можете отримати вигоду з найнижчого податкового сегменту, мінімізуючи податок з продажу інвестицій. Ще один класний варіант – це конверсія в Roth IRA, коли у вас низький дохід або під час спаду ринку. Конверсія Roth включає в себе переміщення коштів з традиційної IRA або 401(k) в Roth IRA. З Roth IRA ваші інвестиції ростуть без податків, і ви не будете платити податки під час виплат, незалежно від того, наскільки зростуть ваші інвестиції. Під час конверсії Roth ви будете обкладатися податками на суму, що конвертується. Однак, здійснюючи конверсію, коли фондовий ринок на спаді, вартість ваших інвестицій нижче, і в результаті ваш податок буде зменшено. Уявіть, що у вас є 80 тисяч в традиційній IRA, і ви конвертуєте її в Roth IRA. Якщо ринок на спаді і вартість становить, наприклад, 50 тисяч, ваш податковий рахунок буде значно нижче. При конвертуванні з традиційної IRA в Roth IRA не забудьте використовувати in-kind conversion. Це означає, що ви не продаєте, а переводите з однієї форми в іншу. Таким чином, ви підтримуєте свою позицію на ринку при завершенні конверсії. Ці стратегії дозволяють оптимізувати вашу податкову ситуацію, залишаючись в рамках правової бази. Використовуючи різні ставки податків і мудро налаштовуючи свої дії, ви можете різко зменшити своє податкове навантаження. Існує ще один хитрий метод, який називається Tax Loss Harvesting – збір податкових збитків.
Ви можете використовувати цей метод на свою користь. Давайте подивимося на приклад. Уявіть, що ви купили акції за 8 тисяч доларів, але їх вартість впала до 5 тисяч доларів, і ви не хочете ці акції більше тримати. Продаючи акції зі збитком, ви можете використовувати цей збиток у розмірі 3 тисячі доларів, щоб компенсувати будь-які капітальні прибутки, які ви зробили в іншому місці в своєму інвестиційному портфелі протягом того ж року. А якщо у вас немає капітальних прибутків, щоб компенсувати, ви можете перенести збиток на майбутні роки і використовувати той збиток тоді, в майбутньому. Але важливо знати правила IRS. Ви не можете продати акцію по збитку і негайно купити її назад, претендуючи на збиток на вашій податковій декларації. Це називається wash sale, і це не можна робити. У вас є кілька варіантів. Ви можете продати акцію в збиток, компенсувати капітальні прибутки. Як альтернативу, якщо ви не хочете пропустити потенціал ринку в певній галузі, ви можете використовувати такий підхід. Продати акції в збиток, показати збитки в податковій декларації, а потім купити дуже схожі акції в тій же самій галузі. Наприклад, припустимо, що ви продали акції комп'ютерного виробника Dell на суму 10 тисяч доларів, щоб зібрати збитки для вашої податкової декларації. Потім ви можете купити акції комп'ютерного виробника HP на суму 10 тисяч доларів, що дозволить вам залишитися інвестованим на ринку технологій, одночасно отримуючи вигоду від податкових збитків. Цей податковий трюк незаперечно крутий, але пам'ятайте, що дуже важливо звернутися до професіоналів, особливо коли справа доходить до визначення, яку акцію купити в якості заміни тієї, яку ви продали зі збитком. Консультація з фінансовим консультантом або податковим фахівцем має важливе значення. Обережно використовуючи цю стратегію, ви можете оптимізувати свою податкову ситуацію, зберігаючи при цьому свої інвестиційні цілі. Ми перечислили три стратегії: пенсійні плани, використання низького доходу або падіння ринку і Tax Loss Harvesting – збір податкових збитків. Окей, давайте поговоримо про четверту стратегію. Однією з ефективних стратегій зниження податкового навантаження є переїзд у безподатковий штат. В даний час штатами без податку на прибуток є Аляска, Флорида, Невада, Південна Дакота, Теннессі, Техас, Вашингтон і Вайомінг. Переїхавши в один з цих штатів, ви можете потенційно заощадити значну суму грошей.
Розглянемо приклад. Наприклад, якщо ви заробляєте 150 тисяч доларів на рік і проживаєте в штаті з високим податком, наприклад, в Каліфорнії, ви можете платити 6 до 8% податку, що становить 9 до 12 тисяч доларів щорічно. Якщо ви переїжджаєте в штат, такий як Теннессі або Техас, ви могли б потенційно заощадити ці 9 або 12 доларів податку, якщо ваш дохід залишається на тому ж рівні. Існує кілька підходів до реалізації цієї стратегії. Ви можете фізично переїхати в новий штат або можете встановити законне місце проживання без фізичного переїзду. Компанії, такі як US Global Mail і PostScan, пропонують віртуальні адреси в безподаткових штатах, надаючи вам фізичну адресу для передачі особистої або ділової пошти. Цей варіант добре працює для людей, які, наприклад, працюють віддалено і проводять час в різних місцях, а не на одній фіксованій адресі. Важливо відзначити, що навіть якщо ви стаєте законним резидентом безподаткового штату, вам все одно може знадобитися сплатити податок в іншому штаті, якщо ви заробляєте там гроші. Кожен штат має різні вимоги і правила в цьому відношенні. Хоча використання віртуальної адреси може бути частиною стратегії, важливо розуміти, що процес більш складний, ніж просто отримати віртуальну адресу і все. Я рекомендую проконсультуватися з CPA або податковим фахівцем, який може адаптувати стратегію до ваших конкретних обставин і допомогти вам налаштувати все правильно. Насправді є багато способів зробити це, і багато людей використовують цю стратегію. Окей, стратегія номер 5. Один з найефективніших способів заощадити на податках – це почати свій власний бізнес. Коли ви працюєте як найманий працівник, податки автоматично віднімаються від вашої заробітної плати, залишаючи вас з тим, що залишається після цих відрахувань. Тим не менше, маючи свій бізнес або будучи самозайнятим, відкривається світ можливостей для легальної мінімізації ваших податків через вирахування бізнес-витрат. Бізнес-витрати можуть охоплювати широкий спектр предметів від офісних аксесуарів, обідів з клієнтами до витрат на поїздки, пов'язані з роботою. Навіть той самий ноутбук, який вам потрібен для вашого офісу, може розглядатися як бізнес-витрати. Крім того, інвестиції в книги, курси та тренінги для поліпшення ваших підприємницьких навичок також можуть бути відраховані з ваших податків.
Найкраща частина – це часто витрати, які ви понесли у будь-якому випадку, ви можете списати як бізнес-витрати. Важливо відзначити, що ви не можете просто списати особисті витрати як бізнес-витрати. Все має бути обґрунтованими і відповідати вимогам. Однак, розумно структуруючи свою діяльність, ви можете відняти якомога більше бізнес-видатків. Окей, сьогодні я дав вам 5 стратегій, але існує ще декілька дуже крутих стратегій, про які треба робити ще одне відео, тому що це потребує часу, щоб зрозуміло про це розказати і показати приклади. Тому, будь ласка, якщо ви ще не підписалися на канал, будь ласка, підпишіться і порекомендуйте вашим друзям, щоб не пропустити відео. В наступних відео я обов'язково розповім про інші дуже круті стратегії, які знижують ваш податок. Пам'ятайте, що податки – один з найбільших видатків у вашому житті в Америці, тому треба робити все, щоб легально їх зменшити. Я надіюсь, що це відео було корисним для вас. Не забудьте натиснути на кнопку лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб ніколи не пропустити відео. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Фінансові послуги – одна з найприбутковіших галузей в Америці. Якщо ви хочете дізнатися більше, як заробити в цій сфері, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на співбесіду. Будь ласка, поділіться цим відео в своїх соціальних мережах, щоб більше людей знали про цей канал. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.